Всім привіт! Другий день виставки. І ми на виставці. Подивіться, яка у нас гарна наречена модель. Це взагалі-то модель. Дивіться, як у нас тут гарно. Гарні весільні плаття у нас тут є. У нас тут розіграш про- проходить сьогодні. Така штучка. Там всередині білетики. Такий журнальчик у нас з весільними платтями. Тікети, білетики. Наша фірмена візиточка. Кому треба, записуйте номер, імейл, адрес. Так виглядає наш бренд, лого наше. Дівчата сьогодні хорошо поработали. Уже закінчується виставка. Тут багато пробують, їсти дають. Це наша компанія.